Але якщо ви прямо уважно подивитесь, ви побачите чотири речі. Перше, ми живемо в такому світі, в якому вже недостатньо просто добре працювати. А 100 років тому люди жили в такому світі, в якому, якщо ви працюєте добре, то швидше за все з вами буде все окей. Ну, якщо ви не вмрете від чуми, там, не попадете на війну і так далі. Да? Більше того, ми живемо в світі, в якому недостатньо навіть вміти шукати роботу. От іще там, ну, смішних років 12-13 тому було майже достатньо просто вміти шукати роботу. <clears throat> А зараз уже ні. Ну, тому що виникає питання, принаймні у моїх клієнтів, там, де я вмію шукати роботу, але яку мені треба. Я вмію писати резюме, я вмію подаватися на вакансії, я вмію проходити співбесіди, я вмію писати супровідний лист, але я сиджу в розгубленості і не знаю, куди я хочу. Ну, не розумію, да? Угу. Угу, дякую. Тобто недостатньо тепер просто знати, як вона шукається, ця робота, тепер треба вміти ще щось і ще щось. Да? Недостатньо мати своїх людей в теплих місцях. Вже недостатньо, щоб вас просто могли порекомендувати. Тому що буває так, от приходить людина і каже, мене можуть порекомендувати, але мені туди не хочеться. А це доволі новий фактор, тому що якщо ви спитаєте бабусю, дідуся, маму, тата, а важливо, скажи, будь ласка, що мені хочеться, твої часи було важливо, що тобі хотілося. І, звісно, ви почуєте, ну, з великою мірою імовірності, що не дуже було важливо, що хоче людина, а значно більш важливо, що є в наявності. А зараз трошки не так працює. Да? І мати рекомендації теж уже більше недостатньо. Ми живемо в світі, який дуже помінявся. Що помінялось? Помінявся сам світ, він став сильно швидший. Ну от, до індустріальної революції змінювались речі в світі значно повільніше, ніж вони змінюються зараз. І він тільки пришвидшується. Да? Це трошки стрьомно спостерігати. Ну, нічого страшного, у нас перший ряд. Можна, ну, то, що нам стрьомно спостерігати, це вже не має <laughs> значення. Перший ряд у нас все одно є. Тобто світ змінюється все швидше і швидше, і, відповідно, змінюється підсвіт професій. Да? Тобто професії завжди відповідають стану світу. І світ професій теж змінюється, і світ став дуже непередбачуваним. О, метаверс, згадайте, там, 20-й рік. Метаверс. Тільки ще лінивий не говорив про цей метаверс, де зараз цей метаверс? Так? А що там було, ці, не FTP, а як їх? Ну, ці електронні зображення якісь, токени, не токени. Не пам'ятаю термін, з пам'яттю стало після другого ковіда недобре. Але NFT, NFT, во, NFT. Де ті NFT зараз? Ну, дуже смішно, да? Так, підказують мені NFT, да, дякую, Альона. Дуже швидко міняються технології. Тобто ми живемо в світі, який міняється помітно в своїх значних аспектах. Міняється якість цього світу. Відповідно, міняється суспільство. Якщо ви згадаєте, от якщо у вас в наявності є бабуся, ви можете піти до неї і спитати: бабуся, а можна було в твої часи людині жити для себе? І в залежності від того, чи була вона жителькою окупованої частини України, чи жителькою тої частини, яка була трошки пізніше окупована, вона вам відповість: ні, людина мала жити для партії, для суспільства або для громади, для Бога, да, для честі і так далі. А зараз ми живемо в суспільстві, в якому з одного боку людині вже можна бути для себе, а з іншого боку, вимоги від суспільства ніде не ділись. Ну, вам нам з кожної праски нам розказують, як нам правильно будувати кар'єру, як неправильно, що правильно хотіть, що хороша ситуація, що погана ситуація. І виникає така, ну, розтяжка. Так уже можна так, як я хочу, чи ще треба так, як ви кажете. Не дуже зрозуміло. Да? Особливо ця розтяжка дістає в ситуації невизначеності, коли я не зовсім знаю, да, це може мене, ну, напружувати значним чином, тому що я таки не знаю. Ага, випадково перемкнула слайд. Ну і людина. Людина як така теж змінилася. По-перше, ми живемо довше, а раз ми живемо довше, то ми і працюємо довше. В середньому наше професійне життя триває більше 40 років. Не так давно все людське життя тривало близько 40 років. Не так давно. Зараз 40 років – це тільки професійне. І це мінімум, тому що я не знаю, хто з нас в 60 піде на пенсію, може хтось і піде. Ну, не дуже велика частина нас туди піде. А по-друге, людина хоче отримувати задоволення від своєї діяльності, хоче бачити сенси в своїй діяльності, хоче, щоб задовольнялися її потреби якимось чином. Тобто людина вже не готова працювати на партію заради світлого майбутнього, їй вже цікаве світло сьогодення бажано. І ось такі у нас зміни відбулися, і всі вони зачіпають історію про професію. Яким чином вони зачіпають? Ну, по-перше, сильно зменшилась історія про спадкову професію. Так, є зараз сфери, в яких спадковість дуже велика, наприклад, юриспруденція, медицина, ці творчі всі сфери, художники, музиканти, письменники і так далі. Але все одно відсотковість зменшилась. 150 років тому, якщо мій прадід був коваль, то мій дідо був коваль, мій батько був коваль, і я нікуди не дінусь. Теж буду ковалем, швидше за все. Та? Зараз Бог його знає, як, та? Тобто спадковості як такої значно менше. Ті професії, я рахувала колись, що в середньому за рік я дізнаюсь про 5-6 нових професій. Нових, абсолютно нових, яких не було до того. Ну, були якісь їхні предки, та? А зараз ні. По-друге, мало того, що вони з'являються нові, і така як спадковість, як така зникає, міняється суть існуючих професій, та? Більше варіантів самих професій. Ну, мене давно не питали, чи існує класифікатор професій, але, ну, така ностальгія вчувається, да? Не існує ніякого списка професій більше.
До мене прийшла одного разу людина, принесла результат теста на профорієнтацію і каже: тут написано, що мені треба бути арт-директором. Поможіть мені бути арт-директором. А ну, досвід, ну, дуже умовно релевантний. І я їй говорю: слухайте, ну є 6 видів арт-директорів, вам який? Вона каже: я не знаю. Мені от написало, що я маю бути арт-директором. Да? І людина розгублена і не знає, що робити, і сенс був в цьому тесті профорієнтаційному. Варіантів професій стало більше. Ну, тобто у нас настільки широкий вибір і настільки багато інформації, і вона вся настільки розрізнена, і багатогранна, і важко відрізнити, де професійна інформація хороша, якісна, а де за допомогою чат-бота написано, чи там чата GPT, вибачте, написано, чи студента наняли, студент скопіпастив звідкись і переплутав. І виникає така ситуація, коли рішення, які приймаємо, ну, збільшилась кількість просто рішень, які треба приймати. Починаючи від моменту, в який університет вступати, продовжуючи тим, що 80% людей у нас працюють не за професією, з якою отримували освіту, і це нормально. Для нашого суспільства це нормально, та й для європейського теж нормально. Продовжуючи тим, що ми за життя 3-4 рази міняємо професію. Або якщо не міняємо професію, то суть нашої професії міняється доволі значним чином. І це теж нормально. І оці всі рішення треба якось приймати. Я вже мовчу про професійні кризи, я мовчу про заходи в декрети, виходи в декрети, про релокацію, якої зараз дуже багато. <coughs> Про те, що якась професія трансформується настільки, що в неї вже просто не цікаво. Да? Я мовчу про вигорання, кількість якого збільшилась. Да? Тобто у нас купа рішень, мало нам було рішень в житті, нам ще підвалило цих про професію, які треба приймати, а ми не знаємо як. І виходить так, що або ці рішення приймаємо ми, ну якось, не знаю, як налаштовуємо якісь раціональні інструменти, або йдемо до ворожок, або йдемо до людей, які роблять натальні карти, <laughs> пробач мені, Господи, або йдемо до профорієнтаторів, або дивимось, просто самі шукаємо, або читаємо якісь книжки. Ну, тобто, або ми беремо активну участь в прийнятті цього рішення, або це рішення приймають за нас. Ну, наприклад, я безкінечну кількість разів чула цю фразу, що і тут мені каже мій чоловік або моя дружина, тобі треба йти в IT. Або, наприклад, тут кажуть мені друзі, що от, значить, дуже просто вивчитися на QA Automation. Або і тут мені кажуть мої друзі, що мені, значить, треба йти, ну, кудись в проектний менеджмент, наприклад, в громадську організацію, там, іще кудись, в бухгалтерію, наприклад. І тоді рішення виявляється прийнятим за нас. А оскільки професія є важливою складовою індивідуальної безпеки, що це значить? Ну, дивіться, якщо раніше люди жили великими родинами, і якщо хтось один втрачав роботу, інші його якось так підпирали трошки, часто було якесь приватне господарство, до бабусі, дідусі, які могли підвести картошки з цибулею, да? І на цій картошці з цибулею ми якось там дибаємо до моменту, поки інша людина знаходить роботу, ну, інша партнер, наприклад, то зараз більшість сімей нуклеарні, маленькі. Тобто вага в безпеці родини і в індивідуальній безпеці, вага професії, ну, ситуації з роботою, не збільшилась.
І виходить, що? Виходить, значить, от у нас є дуже важлива сфера, від якої дуже багато чого залежить, і в ній так багато невідомого, і в ній так багато рішень, які треба приймати, абсолютно, ну, дуже мало інструментів, як їх приймати, ці рішення. Незрозуміло, на базі чого їх приймати. Ну, якщо ми приймаємо рішення там про партнера або партнерку на базі якогось, ну, великого досвіду, як мінімум, да, там в цій сфері мало що помінялося, там можна до психотерапевта разом сходити, подивитися, що буде, можна сходити з людиною в гірський похід і подивитися, на якій хвилині вона починає плакати і хотіти додому. Можна влаштувати переїзд і подивитися, що відбувається, да? То з професією, ну, сильно складніше все. Ну, хоча там, якщо говорити далі, то я вважаю щиро, що міжособистісні стосунки людей значно складніша історія, ніж професійна. Професійна історія сильно простіша, але це тільки моя індивідуальна думка. Що тепер робити? От ми в такій ситуації з вами живемо, і навряд чи вона принципово зміниться найближчим часом. Що робити? Робити наступне. Перше, вивчати, як це тепер працює. Що тепер ринок праці, да, наприклад. Правда, не в страшних казках, не в лякалках зі статей типу «ринок праці колапсує». А насправді, як ми вивчаємо, наприклад, ринок нерухомості, переїжджаючи в нове місто, де тут добре жить, де тут погано жить, де тут якби є магазини, де тут хороша транспортна розв'язка, де не хороша, так само з ринком праці. Друге, що робить, це вчиться управляти своєю професійною ситуацією. Тобто прогнозувати, досліджувати, зараз розкажу. І третє – це вчитися бути на рівних з ринком праці. І теж розкажу, чому це важливо. Оці три кити, то якщо ви вмієте слідкувати за тенденціями ринку праці, вмієте управляти своєю професійною ситуацією, вмієте бути на рівних з ринком праці, швидше за все, ваша професійна ситуація, ну, не буде прямо завжди суперпрекрасною, але буде на гідному рівні, без таких якихось катастрофічних провалів, так, коли ми сидимо, нам нема чого їсти. Вона буде більш-менш керована. Наскільки може бути щось кероване в цьому буремному світі?